Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. Вітаємо, пане Олексію.
Вітаю, друзі, радий вас бачити тут.
Ми теж.
Ми теж вас завжди раді бачити і хочемо з вами поговорити про вибух на Кримському мосту. Ну і вже така була інформація, що, мовляв, там фуру, яка вибухнула, так, її власник відхрестився, каже, що дядько їхав, він брав товар десь на якомусь складі по інтернету, завантажувався і так далі, і тому подібне. Тим часом, ну, якби Україна нібито не визнає, що вона підірвала цей Кримський міст, хоча СБУ написали так, недвозначно віршик, перефразували Тараса Шевченка, сказали «Слава СБУ». Президент Зеленський розказав про те, що вчора в Україні було сонячно і згадав сонце, що в Криму було хмарно, теж так, ну, такими натяками ми все говоримо, тобто прямо нічого не визнаємо. Ну, а насправді значення цього вибуху важко, очевидно, переоцінити.
Паче значення велике і в Україні, і для України, і в тому числі і для Росії. Це також абсолютно є очевидно. А тому бенефіціарів у цього вибуху Кримського мосту насправді дуже багато. Ну, не для кого ж не є секретом, що через Кримський міст чи доставляла зброя через Крим на південь України, на Херсонський напрямок. Тобто, чи отримала від цього Україна зиск? Ну, звичайно, так. Тому що ми, по-перше, призупинили постачання зброї, ну, точніше, було призупинено по факту, да? Не будемо казати ми, не ми, бо чекаємо офіційної інформації. А по-друге, ну, окупанти в Криму зрозуміли, що вони знаходяться просто банально в пастці. І що покинути окупований Крим вони просто тепер не в змозі. Ну, хіба що там скуповувати на плавзасоби відповідні, там, да, хто круги, хто матраци, зв'язувати їх в плот, ну і на Росію, так би мовити, з віслом, да. Ну, от, ну, жарти жартами, але там, ну, насправді паніка по п'ятибальній шкалі на 5 з плюсом, тому що немає палива, немає продуктів харчування, ажіотаж шалений, і люди будь-якими способами намагаються все ж таки покинути саме окупанти, тимчасово окупований Крим.
З іншої сторони, ну ми ж бачимо, що відбувається, які внутрішні події відбуваються зараз в Москві, в Кремлі, коли масово заарештовують вище керівництво військове, коли є величезна кількість питань до ФСБ, коли заходять спецпідрозділи на Росгвардії та МВС в Москву, саме в центр, блокуючи там відповідні рухи. Тобто там насправді також рухи досить цікаві відбуваються. Тому, ну, насправді, як на мене, навіть я б назвав Росію, російські внутрішні, скажімо, протистояння навіть більшим бенефіціаром, ніж Україна цих вибухів. Тим паче, з офіційних даних тієї ж самої Російської Федерації ми знаємо, що ця автівка, вона прийшла з території Російської Федерації, де проводиться повний максимальний обшук. Да? І тобто це не те, що, скажімо, кримські партизани, да, спланували якийсь теракт, якусь таку спецоперацію. Тобто мені більш вирогідним здається сценарій, насправді, що це була саме спецоперація Російської Федерації. Можливо, до цього був прив'язаний Пригожин, можливо, Кадиров. Ну, як на мене, зараз саме ці персоналі є найбільшими бенефіціарами таких репутаційних втрат військових та ФСБ. Тому що той самий Кадиров і той самий Пригожин давно вже кажуть, що ну подивіться, які вони пожирателі бюджету корупційні, да, а толку ні з сил, там, мовити, ні з військових, ні з ФСБ, ми бачимо, що в принципі ефекту немає ніякого. Тобто, резюмуючи ці аспекти, можна зазначити, що величезна кількість бенефіціарів у цього вибуху, він наніс величезної репутаційної, рейтингової шкоди самому Путіну, перш за все Путіну, тому що ми чудово розуміємо, що про яку фартовість, пам'ятаєте, да, оце закидали Путіну, що він фартовий, про яку фартовість взагалі річ, коли на сакральний Кримський міст він просто в одну секунду падає автомобільне полотно і в той же час абсолютно випадково там йде відповідний ешелон з паливом. Тобто, ну, надалі пройшла інформація, що було додаткове мінування відповідних опор на автомобільного полотна. Тобто, що це? Це означає, що це чітко спланована історія самої Російської Федерації так мовити, максимальний піднявши рівень дестабілізації до максимуму. Да, звичайно, Путін буде вимагати жертв, Путін буде вимагати винних серед свого оточення, тому що такий ляпас, який зробили йому відповідно на цьому Кримському мосту, я думаю, він, звичайно, не очікував, а тим паче в контексті свого, як мовити, ювілею. Тому, ну, на кращий подарунок йому зробили, я думаю, його ж підлеглі.
Ну, висловлюють припущення, що зробили саме ці ФСБ, щоб нашкодити військовим, або військові, щоб нашкодити ФСБ. Яка з цих версій взагалі більш реальна?
Ну, як на мене, ні перша, ні друга, а та версія, яку озвучив я, що це саме Пригожин та Кадиров, ну, так би мовити, можливо, об'єднались проти такої офіційної номенклатури Російської Федерації, да, тому що ми знаємо, що Кадиров не один раз уже заявляв про, там, мовити, те, що необхідно силовиків направляти на війну, тому що ці там, мов, бездільники і так корупційно заробляють гроші по всій країні, а вони вимушені мобілізувати відповідно своїх людей і відправляти на війну в Україну. Тому, звичайно ж, ФСБ, Кадиров і Пригожин просто на ножах. Ну і, звичайно, з військовими також. Більше того, Пригожин же ж такий виконавець найбільш чорних замовлень, які не можна доручити путінські, да, яких не можна доручити ні ФСБ, ні військовим, ні якимось спецпідрозділам. Ну, от дуже багато ж інформації є про те, що події в Волині це робили саме люди Пригожина, да? Тобто акти не те, що там військових злочинів, а акти просто геноциду, тобто найбільші звірства це роблять пригожинці. Ну, от, ну і, звичайно ж, Кадиров там намагається поставити підніжку і військовим, і ФСБшникам одночасно, і, так би мовити, показати Путіну всю незграбність тих силовиків, які його оточують. Тому, як на мене, це може бути комбінація така, от бачите, ззовні, яка підставляє і ФСБ, і військових, і виводить на перші ролі, можливо, навіть Кадирова та Пригожина, які, звичайно ж, знову ж таки, переслідують, перш за все, свої інтереси і хоча Кадиров є, там кажуть, що він там улюбленець Путіна, але я думаю, що він того Путіна, знову ж таки, придасть, как там, помните, в фильме «При первом скачке» или как там было, да?
При первом же шухері.
Да, ну в фильме, да. <clears throat> «Джентльмены удачи».
Пане
Так, але скажіть, невже ви вірите, що от вони вдвох це погоджували. Мені здається, що це Пригожин, якби, якщо йти за вашою версією, то Пригожин міг сам зробити. Адже якщо Кадиров з Путін, то Пригожин з Кадировим зговорилися, ну то один чи другий обов'язково здасть. Це ж Росія.
Ні, я з вами погоджуюсь. Я не казав, до речі, що вони це планували разом. Я казав, хто найбільш вирогідно, з моєї точки зору, є таким от заколотником внутрішнім. Це може бути вони разом, але це може бути і хтось окремо з них. Але це може бути і абсолютно третя фігура, про яку ми навіть з вами і не знаємо. Але ну насправді я не думаю, що це, скажімо, така прямолінійна логіка, що ФСБ намагається там підставити, скажімо, на військових, а військові намагаються підставити ФСБ. Насправді і величезні чистки після, так мовити, дуже невдалої операції під Києвом, да, коли росіяни були вимушені тікати з-під Чернігова, Сум, Києва, а зараз із-під Харкова. Тобто військові і так в опалі, а і ФСБ також в опалі, тому що ну, з хлібом сіллю ніхто не зустрічав, більше 60 тисяч трупів, ну і так далі, тому подібне. Тобто ці дві структури насправді зараз в дуже серйозній опалі, там дуже великі кадрові чистки і кадрові ротації, люди на посадах там навіть місяця іноді не перебувають. Тому ну, це найкращий час, щоб змести, скажімо, їх максимально і потім розставити там своїх людей.
Ну от я вважаю, що ці кадрові ротації чи чехарда, як російською, це тільки нам на руку, тому що ну, керівництво весь час змінюється, вказівки якісь інші надходять, то так, то так діяти, то так. От ви погоджуєтеся з цим твердженням?
Я абсолютно погоджуюсь. Навіть вчора в себе на Фейсбуці написав щось подібне, що ситуація з підривом Кримського мосту, це спецоперація по підриву, да, то вона насправді, і з цього ми ж починали наш насправді ефір сьогоднішній, вона вигідна дуже багатьом бенефіціарам. Вона, звичайно ж, вигідна українській стороні, тому що ми дуже чекали відповідно цієї події, але ми ж розуміли з вами чудово, що, скажімо так, ракетне враження мало ймовірне, і воно б не дало того ефекту. Та й більше того, там же ж шалена охорона і найсучасніше ПВО, і патрулювання з повітря. Тобто навіть найбільш серйозні виважені військові, з якими я спілкувався, казали, що ну зараз удари по Кримському мосту дуже малоймовірні і дуже малоефективні. Вот. Тому Тому де можна було тільки одним чином пошкодити цей міст, це, відповідно, таким прямим, скажімо, детонуванням прямо на ньому. Ну, відповідно, що і відбулося. Слухайте, можливо, зараз росіяни, хто це інспірував, чи спецслужби, як ви сказали, чи там, можливо, Пригожин, чи кадировці, можливо, в цьому звинуватять і Україну в тому числі. Тобто ми не маємо виключати і ці аспекти, але те, що вони зараз найбільші бенефіціари, найбільше вигодоотримувачі з цього саме в Російській Федерації, тому що це вже остання крапка, яку Путін терпіти не буде. І максимальні чистки, як у військових, так і ФСБ, спричинять саме от підрив Кримського мосту. Тому я особисто глибоко переконаний, що цей клубок, звичайно, він дуже складний, і там дуже багато різних ниточок пов'язано. От, але найбільшим бенефіціаром є саме, відповідно, на ті, хто зараз намагаються розхитувати Росію відповідно з середини. Чи це на руку Україні? От ви щойно сказали. Я з вами абсолютно погоджуюсь, да, на руку, тому що чим більше вплив кадрів, тим більше вимиваються російські кадрові військові, і тим більше приходять, скажімо, проходімці або ті люди, які будуть намагатися швидко видавати найкращий результат. А це вже нічого спільного ні до планування, ні до стратегування немає, ми це чудово розуміємо.
Пане Олексію, ще про іншу тему хочемо поговорити. Ось бачимо, що напередодні представники трьох країн отримали Нобелівську премію миру. Дві з цих країн вже воюють, а третя, схоже, теж готується до війни. Останні заяви і МЗС Білорусі, нібито, що Україна готується на них напасти, і інформація про дрони «Камікадзе» на півдні Брестської області, і заяви Лукашенка, зізнання про те, що вони беруть участь в цій спеціальній військовій операції. Що це може означати? Чи це таким чином білоруська влада готує суспільство та до того, що от-от можуть розпочатись бойові дії на території Білорусі?
Ну, бачите, ви саме підводите мене до схожих висновків. Насправді, ми з вами, коли спілкувалися десь декілька місяців тому і аналізували активність на білоруському кордоні, я говорив однозначно, що це все блеф. І це тільки для реалізації цілей роззосередження сил ЗСУ. Тобто, дійсно, для того, щоб тримати якісь можливі провокації, там тоді не було і великого контингенту, там тоді були абсолютно ненавчені, мобілізовані білоруси, які там відпрацьовували якісь оборонні, так би мовити, маневри. Розумієте, тобто тоді, там декілька місяців тому, ми з вами абсолютно чітко могли казати, що загрози серйозної зі сторони Білорусі не було. І відповідно ми з вами були праві. Так воно і сталося. Якихось серйозних загроз, окрім того, що там ляпав Лукашенко в телеефірах або зверненнях, так і не відбулося. Але зараз ситуація, ну, відповідно, інша. Чому вона інша? Тому що, ну, ви знаєте, як на мене, вона змінилася саме в Самарканді. Вона змінилася після того приниження, яке на собі відчув Путін, і зараз він намагається відігратися на Лукашенку, на Білорусі. І це не просто так, тому що ви чудово знаєте чи не знаєте, тоді я розкажу нашим глядачам, що під час саміту ШОС в Самарканді між Білорусією та Китаєм було підписано досить високе, точніше максимально високе політична домовленість. Такі домовленості такого рівня, по-перше, не має Російська Федерація. Це перше, що вартує зазначити. І друге, ще такого рівня максимальні домовленості про взаємопідтримку ще Китай має з двома країнами у світі. Тобто, в принципі, Білорусь третя. Чи це ляпас Путіну, причому відвертий ляпас, да? Там, от, на цьому майданчику, який Путін вважав антизахідним, який Путін вважав, так би мовити, можливо, навіть партнерським. Так, звичайно, це був величезний ляпас. А коли Путіна послали в один ряд там з іншими країнами, досить посередніми, при всій повазі до них на Близького Сходу та Середньої Азії, ну, стало абсолютно зрозуміло, що Китай воювати чи допомагати Російській Федерації точно не буде. Шовковий шлях уже забрали з Російської Федерації, уже він буде проходити через Казахстан, скоріш за все, Грузію, Азербайджан та Туреччину, далі на Європу. Тобто, в принципі, Китай розвернувся до Росії спиною. І це вже чітко всім зрозуміло. Китаю вигідно скуповувати дешеві енергоресурси, дешеву сировину, це абсолютно зрозуміло. Але ситуація з Білоруссю дуже критична саме з цього моменту почалась. Саме тоді, після саміту ШОС в Самарканді, дьорнув Путін на ковер Лукашенка, і в них була зустріч в Сочі. І саме тоді я в прямих ефірах вже почав говорити, що сигнали, ну, насправді не дуже гарні відбуваються, тому що, ну, ви розумієте, наскільки це приниження було для Путіна. А потім в Абхазію відправив Лукашенка Путін там це там щось там, хачапурі поїсти, полетіти, чи що там вони їли, я не знаю. Ну, тоді вже стало, в принципі, все зрозуміло. А потім і ГУР, український ГУР, почав давати інформацію про те, що залізниця Білорусі готується для прийняття великих вантажів, і техніки, можливо, невеликої кількості людей. І тоді також стало зрозумілим, що щось точно відбувається. А коли зараз такі заяви і звинувачують Україну у можливому нападі, це вже, скажімо, таке певне дипломатичне підґрунтя для можливих, так би мовити, більш рішучих дій. Я зараз не хочу говорити якихось критичних речей, тому що це буде невірно, тому що і ГУР, і українська розвідка, і ЗСУ абсолютно контролюють ситуацію. У нас зараз проводяться там навчання паралельно з білоруськими на північний буревій, ви це чудово знаєте, ну, от, де відпрацьовуються абсолютно різні варіанти, і великих загроз, ну, знову ж таки, не відмічають з білоруської сторони, але те, що ситуація є гіршою, ніж, припустимо, та, яка була там 2-3 місяці тому, ну да, ми можемо констатувати, що ситуація точно не в сторону Лукашенка, тому що пряме долучення Білорусі до війни в Україні — це означає одне – фізичне знищення самого Лукашенка. Тому він буде максимально і до останнього відтягувати цей процес. Його знесуть або білоруська опозиція, або ФСБ Російської Федерації, яке також давно вже Лукашенко всім там набрид.
Дякуємо вам, пане Олексію, за такі цікаві думки і роздуми. Отже, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч Олексій Буряченко в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, тримаємось.
На все добре.